Вітаю вас, друзі! Мене звати Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Так, ну що, іде зима, зима, зимова заборона зараз триває на вилов щуки. Чим ми займаємося в цей час? Ну, точимо гачки, в'яжемо <laughs> поводки, обслуговуємо мульти, ну, в общем, всім тим, чим, щоб скоротати час і дочекатися вже, коли ми знов на відкриту воду зможемо вийти і починати ловити нашу щуку. Ну, а що, що зараз? Зараз є час проаналізувати, згадати минулий сезон, можливо, якісь нові рішення, нові ідеї прийдуть. Тому що давайте передивимось, я пропоную все ж таки передивитися, як це було. І сьогодні я вам презентую мій топ п'ять щук минулого року. На початку сезону, хто дивився, хто стежить за мною, я казав, що хочу порахувати, скільки взагалі я ловлю щук за сезон, е, ну, хоча б приблизно, тому що ну, ніколи я там такої, такої мети не ставив, чи порахувати. Ось, і порахував, що в мене вийшло. Вийшло в мене, що я за минулий сезон спіймав тридцять щук залікових. Це небагато. Ну і десь стільки ж, ну, як би, умовно, незалікових. То нас не цікавить. То що ми маємо на увазі на заліково? Залікова щука – це те, що передбачено нашим законодавством, тобто п'ятдесят сантиметрів без хвіста, ну, від, там виходить воно десь шістдесят з хвістом. Відповідно, це мінімальний розмір, і все, що більше, от я рахував. Нарахував я там десь тридцять штук, і відповідно серед них о, ну, топ п'ять – це ну, найбільші щуки, які в мене вийшли в минулому році. Так, друзі, це, це не те, що багато, але є сенс згадати умови, в яких е, ці риби були споймані. Тобто, по-перше, це берегова ловля. Е, тобто, ну, човни в нас заборона зараз на човни, тому ловимо з берега. Звичайна ходова риболовля з берега. Тобто поруч зі мною ходять там з джигом, ультралайти. Ну, тобто, це не якісь там дикі міста, це умовно там поряд з містом чи в місті. Ось, тому отака ситуація, що давайте спробуємо, спробуємо передивитись, проаналізувати, які риби все ж таки були. І так, п'яте місце. І так, друзі, на п'ятому місці, на п'ятому місці така зимова щука, вона була поймана прямо напередодні Нового року, тридцятого грудня, на ось такий от джерк. Це Вікілонг від U A Baits.
Така немала приманочка, тобто її от довжина сто п'ятдесят міліметрів. Без хвоста. З хвостом тут всі двісті п'ятдесят, вага його сто шість грамів. Це такий глайдер. Ось, і що? Щука була поймана, як я вже казав, така зимова. Довжина її становила сімдесят п'ять сантиметрів, але в неї там була вага, вага серйозна, тому що вона була там пузата з ікрою, все таке. От. Ну, але вагу ми не фіксуємо, тому ось п'яте місце, Вікі Лонг. Есть! Доловил. Доловил, опять на паузе. Опять на паузе взял. Хорошо. А ну, покажись. Верхний где? О, в шахте. Да, да, да. Отак. Так, друзі, <clears throat> що ми бачимо? сімдесят п'ять сантиметрів. сімдесят п'ять сантиметрів. Але товста з ікрою. Цікаво, яка буде вага. Так, друзі, наступна щука, четверта позиція. Е, там вона також сімдесят п'ять, здається, сантиметрів, е, була поймана на ось такий джеркбейт. Це Buster Jerk, це фабрична приманка. Класичний Buster Jerk, тонучий, вага його становить сімдесят п'ять грамів, довжина сто п'ятдесят міліметрів. Трохи він шумовий, в такій, в такій кастомній розкрасці від Wolf Creek. От. Давайте подивимось.
Есть. На бастер. Так, що ми бачимо? Нормально. Отрабатывает БФТшка. Ну, хто у нас тут? А у нас тут, ну, непогана рибка. Так вона вміє. Слухайте, ну подтрёшка. Ну, сімдесят п'ять. Навіть більше. Друзі, сімдесят шість сантиметрів. Так, друзі, третє місце, третє місце е- зайняла щука, там сімдесят шість сантиметрів. І її я спіймав на ось такий джерк. Це кастомний джерк, мастеровий, теж від Віктора Петрова, Мамай. Е- такий цікавий, цікавий він чорний окунь. Ось. Давайте подивимося. Та слухайте, нормальна щука теж. Звісно, що не п'ятірка. Вот так упирається. Хороша. Ха-ха. Ви подивіться, що відбувається. Так, а це вже на Мамай. Ей! Все, все, все. Так. Так, друзі, подивіться, ще одна. Ще одна, сімдесят шість. сімдесят шість сантиметрів. На Мамай Петрова.
Ну точно ж трьошка. Точно трьоха. Друга, друзі, друга позиція. Це щука, яка була, на жаль, саме клювання я не зафіксував, там була така ситуація, що в мене не було на груді камери. Але, друзі, знов, знов отака приманка, це Вікілонг U Baits, вона в топ п'ять вже другу щуку дала мені. Якось він е, обирає, <laughs> обирає, ну, дрібнота на нього взагалі не ловилася. Тобто він за сезон, ну, не те, щоб він летів у воду е, кожну риболовлю, але, тим не менш, дві риби і обі з них, обидві попали в топ п'ять. Давайте подивимось. Тидиш! Подивіться, по-перше, ай, Зікілонг в шахту. Прямо в шахту. Блін, яка ж красуня, яка красуня. Я ще її не важив, не вимірював. Зараз цим займуся. Короче, вот так вот, руки трусятся. Я, ну, вообще, ну, не ожидал. Я в такому шоці після того падіння у воду. Ну, короче, вот так. Ну що, давайте. Так, друзі, а от її довжина. Довжина ми бачимо вісімдесят три сантиметри. Ось вам і планочка вже на сезон. Ось вже що є перебільшувати. Блін, ну подивіться, яка вона. Блін, гарнюня, яка краса, яка сильна риба. Фух, буду зараз її відпускати. Так, ну і наостанок, перше місце. Перше місце, друзі, це дайвер. Це дайвер Сьюік. В іншому кольорі той, на жаль, був втрачений мною на сезоні. Я загнав його в карча якогось там, незрозуміло. Коротше, там така була ситуація, я обірвався, дуже було прикро. Ну, що, приїхав новий, в трохи в іншому кольорі, але такий самий weighted, це підгружена версія. Ось, е- от, давайте подивимось. Перше місце Дайвер Сьюік. Вот это да! Увалила как! Нормально! На дайвер! И хорошая! Хорошая куда-то идет! Ого! Ого! Вот это так так! Нормально. А, я просто бочком-то не нормально. Щука, как вынимать будем? Ручками. Ручками. Давай. Давай, красуня. Давай.
Да. О, ось так. Дайвер після купи приманок. Купи приманок. Є. Спрацював чоловік. О, да. Так, ну це вже норм рибка. Це вже так. Фух. Треба вимірювати. Так, друзі, ну що, дивіться. Дивіться, друга за сьогодні. І друга дуже крута. Ця взагалі дев'яносто три сантиметри. дев'яносто три сантиметри. Оце да, на сьюік.
Так, друзі, ось такі, такі, такий сезон, такі, такі результати. Спробую трохи їх прокоментувати. Ну, по-перше, якщо ви помітили, там одна риба зимова, умовно, там кінець грудня, вся інша риба – це весна, початок літа. Всі більш-менш, ну, такі пристойні риби минулому року, всі я впіймав до середини літа. Після середини літа, включаючи осінь, нічого нормального я не піймав. От якось так воно вийшло, я, ну, не розумію поки що. А, був в мене такий провал, ну, я там і на риболовлю особо не їздив, але коли їздив, в мене було декілька пустих, пустих нульових рибалок. Коротше, отака ситуація. Тобто, ще раз, це в нас кінець травня і червень. Всі ці риби, чотири з п'яти, були піймані, ну, ось в такий період. Що ще? З п'яти риб тільки в мене дві фабричні приманки. Тобто це busterjerk і сьюік. Інші риби були поймані на кастом. Так, друзі, ну що, загальна, загальна довжина становила цих риб п'яти чотири метри два сантиметри, чотириста два сантиметри. Тобто це вже моя база для порівняння. Я вже сам з собою буду змагатися і намагатися в цьому сезоні, ну, звісно, щоб перебільшити цей результат. Буду сподіватися і намагатися поймати все ж таки метрову і не одну. Тому що слідкуйте, не забуваємо підписуватись, все буде добре.